Привіт, мене звати Настя, мені 16 років, і я знаходжусь тут уже приблизно 2 роки. Ми прийшли сюди на уроки англійської, і нас зустріли китайські волонтери. Я трохи хвилювалася через те, що не знала англійської мови так добре, як зараз, але китайські волонтери були такими доброзичливими та терплячими до мене. Коли я була дитиною, я ходила в церкву. Я ходила тоді тільки тому, щоб погратися зі своїми друзями та провести весело час за іграми. Я не цікавилася Господом, я знала, що він справжній, але не думала про те, що я потрібна йому, або він мені потрібен. Я не думала, що він зміг би мені допомогти якось змінитися, тому що люди, які регулярно ходили до церкви, поза нею продовжували грішити. Коли почалася війна, я почувала себе розбитою та нервувалася, мені було дуже страшно. І я хотіла якогось спокою в своє серце та спокою в Україні. Я подумала про Господа та спробувала помолитися. Я молила його про допомогу моїй країні, але не сподівалася, що Бог мене почує. І після молитви все одно почувалась страх та переживання. Я і моя родина вирішили поїхати до Польщі, тому що ситуація в нашій країні погіршувалась. І тут ми зустріли китайських братів і сестер. Вони були дуже доброзичливими та добрими і завжди вітали нас великими обіймами, що мене дуже вразило. Китайські брати і сестри розказували мені все більше і більше про Господа. Вони знайомили мене з Божими словами. Та я, зустрівши їх, я чула їхні свідчення, як Бог змінив їхнє життя, як Він подолав їхню порожнечу в серці, і вони відчували себе дуже щасливими. Я хотіла так само і прийняла Господа. Я розуміла, що Бог любить мене, тому що Він показував це через братів і сестри. Вони дарували мені листи з Божими словами, дарували мені щирі подарунки. Мене це дуже тішило. Перед тим, як прийняти Господа Ісуса, я почувалася порожньою та самотньою. Я мала багато друзів, з якими змогла гуляти, але після кожної прогулянки я все одно почувалася самотньою, тому що вони не могли повністю задовольнити моє серце. Та після прийняття Господа я більш не почуваюся порожньою та самотньою. Я відчуваю, що Бог живе зі мною і Його любов повністю задовольняє моє серце.